Да, будь ласка, пане Романе. Маю питання стосовно утеплення зовнішньої стіни, в якій є вентиляційні канали. Відповідно до ДБН не потрібно встановлювати вентиляційний канал у зовнішніх стінах, але все ж таки, таке буває. До прикладу, коли вентканал починається як у внутрішній стінці, але через дизайн будинку внутрішня стінка стає зовнішньою. Який опір теплопередачі повинен бути в такому випадку? Питаю саме про опір, а не за товщину утеплювача, оскільки є виробник ПСБ з різними характеристиками. У вашому типовому проєкті саме такий випадок. Дякую, пане Романе, і за вашу увагу. Ви дійсно підмітили абсолютно вірно. У нас дійсно вентиляційні канали з кухні в типовому проєкті. Вони на першому поверсі внутрішня стінка, потім проходять частково зліва другий поверх, а справа так у нас вулиця. Значить, немає заборони розташовувати вентиляційні канали в зовнішніх стінах. Це треба так підтвердити, її ніколи не було. Але завжди була порада не розташовувати вентиляційні канали в зовнішніх стінах. Це пов'язано з тим, що повітря вихолоджується і він неефективно працює. В сучасному нормативі в ДБН 2021 року, ми, ну, з 2016 року, і ця норма перейшла в 2021 рік, ми можемо зустріти наступне, що якщо у нас з вами примикає стінка от таким от чином, тобто вентканал знаходиться в стінці, що примикає до зовнішньої стінки, то в такому випадку товщина утеплювача повинна бути на плюс 20% більша. Якщо у нас з вами виходить, наприклад, 200 мм товщина утеплювача по розрахунку, то 20% це 240 мм. І тут, звісно, як це забезпечити? Робити ось так, ну, це некрасиво. Тому доволі часто роблять 250. От і все. Тобто вся стінка утеплюється 250, і таким чином ми норматив витримуємо. Також в нормах є ще одна така вимога, що якщо ми розташовуємо з вами вентиляційні канали от в таких місцях, да, або от зовнішня стінка, то, ну, наприклад, виходить вже комін над дахом, ну там же вулиця з усіх боків, то в нормах написано майже дослівно, що проєктувальник зобов'язаний прийняти рішення, котре унеможливлюють утворення конденсату. Все, точка. Розумієте? І отут от хочеться запитати автора цього нормативу, от, Він робив теплотехнічний розрахунок? От вентиляційних каналів. От якщо ви записали це в норму, якщо ви вимагаєте цього, от раніше норми були для того, вони нормували і давали методику розрахунку. І це було розумно, і це було вірно, і це правильне відношення, тому що норми пишуться на результатах досліджень, всяких дисертаціях. Розумієте? А зараз просто, а нате вам, кинув фразу і пішов. Так от, якщо ми будемо з вами робити теплотехнічний розрахунок, де у нас в каналі йде повітря температурою плюс 20-22 градуси, ніякої конденсації там немає, якщо ви утеплюєте канал до нормативного. Навіть до ДБН 16 року, ну там нема конденсату, він не може утворитися, бо при товщині утеплювача 15-20 см там кладка вся знаходиться в температурі плюс 15 градусів. І чого я ругаю норматив? А справа у тому, що є вентиляційні канали, де режим по температурі і по волозі змінний. Наприклад, вентиляційний канал з витяжки на кухні. Там то є тепле повітря, то нема теплого повітря. Коли там йде тепло повітря, ми робимо розрахунок, проблеми немає. А коли тепле повітря не йде, коли немає джерела тепла, ну, звісно, він вихолоджується. І тут же виникає питання, як ви об'єднуєте вентиляційні канали. Якщо у вас, наприклад, йде димохід, йде декілька вентиляційних каналів, котрі об'єднані в один блок, то той канал, котрий найбільш теплий, він, звісно, друзі, буде трошечки підігрівати той канал, котрий працює тимчасово. І тому в своїй книжці по природній вентиляції я на це звертав увагу, що коли ми з вами комбінуємо вентиляційні канали, бажано вентиляційний канал, котрий має змінний режим праці, щоб він знаходився якби всерединки, щоб його підігрівали ті, хто має більш стабільний режим праці. Ось так. Тому, пане Романе, нема у нас нормативу, котрий нас зобов'язує, але є ось такі от поради, котрі бажано витримувати. Якщо ми з вами подивимося наш типовий проєкт, то, ну і не тільки типовий проєкт, а взагалі всі наші проєкти, там можна побачити, що все, що знаходиться на горищі, на сьогоднішній день ми утеплюємо доволі так непогано. Але вже вихід ми утеплюємо меншою товщиною, тому що тут вже виступає в роль естетика. Якщо вентиляційний канал починати утеплювати 20-25 см з усіх боків, там таке доробило, що мама не горюй.
Тому в усіх проєктах у нас я дозволив нашій команді, вибачте, робити 100 мм. Саме для того, ну, тому що це вже майже вихід от у нас, але на горищі утеплення 200-250 мм в залежності від матеріалу іде. Це обов'язково. Для того, щоб ми мали більш стабільну роботу природньої вентиляції. Зрозуміло? Так, дякую за запитання, пане Романе. Друзі, дякую за ваші коментарі під відео і за ваші лайки і підтримку. Йдемо з вами далі.